Хочу трошки розповісти вам про свої гортензії. Замовляла три кольори гортензій. Один, одна гортензія мала бути білого кольору, інша мала бути е, біла із красними квіточками, і одна аж е, наскільки бурякового кольору. І маємо, що маємо. Або я ще не дочекалася, коли вона стане рожевою, але, як я бачу по квітках, вона зовсім і не хоче бути рожевою. Ось такий тільки один пагін приросту вона дала вгору. Але це, звичайно, перший рік, і для першого року це вже щастя. Ось така шапочка. Дивіться, наскільки здорова, яка вона просто велика. Тут, до речі, ще було три таких великих кетяга. Один кетяг я вимушена була зірвати через те, що він дуже лежав до долі. Я зірвала його, щоб стояв у хаті. А інший кетяг хотіла підперти і зломила. Ось такий, дивіться, який гарнезний кетяг гортензії. Така вона красуня. Шкода, що тільки один, е, один вгору пішов молодий приріст. Хотілося б, звичайно, більше бачити.